До мільйона гривень на розвиток бізнесу можуть отримати запорізькі підприємці за держпрограмою «Власна справа». Гроші від держави можна витратити на обладнання, сировину чи оренду приміщення. У цьому році до програми внесли низку змін, повідомляють в обласному центрі зайнятості. Зокрема, збільшили суми грантів та додали нові напрямки діяльності.
Такими напрямками стала розвиток креативної індустрії. Згідно цих змін з'явилась можливість отримати грант теж до 1 мільйона гривень. Ініціатива повинна була охопити кіно, відеоіндустрію, бібліотеки, музеї, театри.
Також тепер ФОПи можуть взяти до 100 тисяч гривень на реалізацію одного з напрямків. Удвічі більше, якщо створять два робочих місця. А отримати мільйон можна, взявши на роботу чотирьох людей. Грант на мільйон віднедавна можна отримати і на відкриття приватного дитсадочка або центру розвитку дитини.
Умови практично такі самі, як і при створенні бізнесу креативної індустрії. Теж, якщо розглядати можливість отримання до 1 мільйона гривень, то тут необхідно співфінансування і реєстрація ФОПу не менше, ніж за рік до початку такої діяльності.
Нагадаємо, за 3 роки дії програми «Власна справа» запоріжці отримали грантів на понад 171 мільйон гривень, а податками повернули до бюджету на 10 мільйонів більше. 40 бізнесів створили ветерани, майже дві сотні справ відкрили вимушені переселенці. І стільки ж молодь.